Підсанкційного російського олігарха Михайла Фрідмана СБУ оголосила у розшук. Фрідмана розшукують через звинувачення за статтею «Фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України». Вказана дата його зникнення – десяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Свідчить повідомлення на сайті Міністерства внутрішніх справ. В основі тексту підозри факти, що оприлюднені у розслідуванні проєкту «Схеми». Михайло Фрідман – один з найбільших бізнесменів Росії, що заробив мільярди у банківській справі, на нафті та роздрібній торгівлі. США ввели санкції щодо нього у серпні дві тисячі двадцять третього року. Британія та Європейський Союз запровадили санкції проти олігарха, його партнерів невдовзі після російського вторгнення в Україну.